Запорізький напрямок, червень 2023 року. Лінія фронту була напруженою. Ворог укріпив свої позиції, замінував підступи і, здавалося, був готовий до будь-яких спроб прориву. Але війна – це мистецтво непередбачуваних рішень. Того дня артилерійський підрозділ 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» продемонстрував саме таке мистецтво. Вранці з розвідки надійшла інформація: неподалік одного з сіл, яке ворог використовував як плацдарм, помічено пересування техніки. Але противник, схоже, знав, що за ним стежить. Замість прямого шляху техніка раптово зникла в лісосмузі, що ховалася за пагорбами. Здавалося, координати для удару були втрачені. Однак українська артилерія мала свою таємничу зброю. Синергія між піхотними спостерігачами, аеророзвідкою та обчислювальними алгоритмами. Перший етап операції розпочався з того, що один з дронів FPV виявив сліди гусениць, які вели до густих заростей. Позиція ворога була визначена, але ще не ідеально. Артилеристи вирішили перевірити, наскільки вдале укриття обрав противник. «Увага! Перший снаряд маркерний, знімайте все!» – пролунала команда в радіо. Зенітний розрахунок ворога, який прикривався природними укриттями, упевнено чекав прямого удару. Перший постріл, здається, нікого не зачепив. Снаряд упав у кількох десятках метрів від лісосмуги. Не вгадали, ймовірно, подумали окупанти. Однак це був не промах, а хитрий трюк. Замість прямої атаки українські артилеристи використали снаряди з спеціальним димовим ефектом для покращення візуалізації з дронів. Невдовзі картинка в реальному часі підтвердила точне розташування техніки та особового складу ворога. Розпочалася друга фаза операції. На цей раз одночасно застосували дві тактики. Гаубична батарея відкрила вогонь з великої відстані, обстрілюючи лінію оборони ворога вздовж села. Тим часом інша установка коректувала удари на основі даних з дронів. Щоразу, коли ворог намагався змінити позицію, підключалася система баражуючих боєприпасів, касетних снарядів. Це змусило техніку противника танцювати між позиціями, що відкривало ще більше точок для точкових ударів. Особливим успіхом того дня стало знищення ворожої гаубиці «Мста-Б», яка мала стратегічне значення для їх артилерійської підтримки. Відео з дрона показало влучання в машину з боєприпасами.
Гігантський вибух розірвав техніку на частини, а розкидані боєприпаси ворога детонували ще кілька хвилин. Після серії точних ударів противник намагався підтягнути резерви, але і тут українські артилеристи проявили винахідливість. Під прикриттям фальшивого наступу, що імітував спробу прориву з боку нашої піхоти, ворожі резерви були затягнуті на відкритий простір. У цей момент гра закінчилася, їх накрила одночасна злива ударів з градів. Операція тривала кілька годин, але результат перевершив усі очікування. Було знищено 3 одиниці важкої техніки, знищені склади боєприпасів і навіть ліквідовано значну кількість ворожого особового складу. Утрат серед українських військових не було, усі працювали злагоджено, мов один механізм. Пізніше стало відомо, що серед знищеної техніки була і командна машина, що керувала вогнем ворожої артилерії на цьому напрямку. Це практично зірвало операції противника в секторі на кілька днів, давши нашим військам змогу закріпитися на нових позиціях. Артилеристи 55-ї продовжують працювати день і ніч. Але цей випадок став черговим нагадуванням, що наша армія – це не лише сила, але і інтелект. Навіть у найскладніших умовах українські воїни знаходять спроби бути на крок попереду.